Перше, тому що доказом цього є краса і упорядкованість нашого Всесвіту. Я глибоко переконаний, що такий прекрасний світ, такі складні природні об'єкти, така сукупність різних законів не могли виникнути з пустоти, не могли виникнути ні звідки. І хтось мав дати цей старт, хтось мав налагодити це все і з'єднати в таку сукупність систем. Коли ми говоримо про Землю як про планету, де існує життя, трошечки змісти нахил осі, і уже на цій планеті життя буде неможливим. Трошечки її віддали від сонця або трошечки наблизь, і вже зміняться повністю умови. Хтось розмістив цю планету таким чином, щоб на ній було можливе життя. Хтось дав таке співвідношення кисню в повітрі, щоб людина могла при цьому дихати. І ось така кількість, так би мовити, випадковостей наштовхує на думку, що це є думаюча, абсолютно геніальна, я б сказав би, особа, яка все це з'єднала воєдино. Другий момент, він теж є абсолютно логічним, аргумент про те, що будь-який наслідок повинен мати причину. Тобто не буває чогось, щоб не мало передумов того, що запустило. Відповідно, у всіх цих процесів, у всіх ланцюжків має бути якась перша ланка, і має бути той, хто штовхнув все. Має бути перша причина, назвемо це перша причина з великої букви Бог. Говоримо про час. Стоїть питання, а що було до часу? Хто саме поняття часу запустив? Коли була перша секунда? Тобто логічно подумати, що це не могло бути без кінця і краю. Мала бути якась перша причина. Це дещо абстрактне мислення, але тим не менше воно підводить нас логічно до самого поняття, що щось мало бути в старті. Хтось мав дати перший поштовх, перший імпульс, все запустити. Третій момент, якщо говорити про логічні аргументи, це моральний закон, який знаходиться всередині кожної людини. Німецький філософ Іммануїл Кант, він сказав одного разу, що є речі, які мене дивують і наповнюють моє серце трепетом. Це зоряне небо наді мною, ось ця краса Всесвіту, впорядкованість Всесвіту, про яку ми згадали, і це моральний закон всередині мене. Тому я думаю, що якщо ми подивимося на весь світ, ну як так, що всі люди рівномірно на планеті Земля мають плюс-мінус однакове розуміння, що є добре, що є погано. Всі керуються плюс-мінус одними і тими самими нормами, що вбивати – це зло, гвалтувати – це зло, і робити якісь діла милосердя – це добро. Незалежно від того, це ескімоси чи мешканці якихось диких островів у тропіках. Це підштовхує нас до того, що, очевидно, хтось це вклав всередину нас, хтось помістив ці базові розуміння на рівні нашої совісті в кожну людину.